Дивіться, питання сто відсотків правильне. Ви зараз говорите, наскільки я розумію, про мінімальну виплату в двадцять тисяч сто. І багато хто потрапив до лав Збройних сил України, а до цього в нього були або бізнес, або інша робота. І за ці кошти якось має ще існувати, виживати його родина. Це так, але багато ми говорили зараз про бюджет, і для влади набагато важливіше забезпечити свої потреби. п'ять з копійками мільярдів на Офіс президента, тринадцять з половиною мільярдів на Кабмін, на піар Зеленського п'ять з половиною мільярдів, на партії, які, в першу чергу партію Зеленського, яка отримує більшу частину цієї суми, майже мільярд гривень. Їм немає коли думати про зарплати військових. Їх інше турбує. Турбує своє майбутнє, політичне і фізичне, турбує, щоб їм було комфортно і абсолютно не турбує, скільки ж отримає реально родина нашого захисника. Це проблема, з якою впоратись можемо лише разом.